Всім привіт! Знімаю другу частину моїх акваріумів, які в мене є. Так, оце стійка з трьох акваріумів по 30 літрів. В цьому акваріумі гупі синьо-зелені і пецилія редиска. <clears throat> Трішки моху, анубіасів і креветок сумнівного походження. У наступному акваріумі гупі білий такседо. Ну, майже те саме <clears throat> по рослинам. І але тільки креветки червоні. Третій акваріум у мене із гупі платіна, голд платіна, меченосець, пару боцій десь там плаває. Ось вони. І червоні креветки. Якраз зараз кормлю їх. Так, піднімаємося наверх. <clears throat> Тут у мене самці гупаків різних. Тут у мене і синьо-зелені є, тут і білий такседо, і кої, і такі дворняжки різні. Так, в цьому акваріумі у мене чорний макропод, але я його майже не бачу. І велика ампулярія. Майже не бачу геть зовсім. Наступний трішки проблемний, має зелений колір. Питаюся убрати. Тут у мене ці Full Red Albino гупі. Теж дуже гарні. Але зараз працюю над тим, щоб прибрати цю зелень. Цей акваріум всім знайомий вже до болю. Тут виростають мої <clears throat> півники. Молодь півників, одна із молодь півників. Це самі старші. Так, спускаємося на низ. І оце 100-літровий акваріум, у якому основну частину займають рослини і оця пара попугайчиків із своєю малечею. Також є меченосець, трішки макроподів.
Але головні, звісно, тут попугаї. І оцей гарний хлопчина, батько їхній. Там далі їхній хатинка, яку вони вже геть посадили на стекло знизу. Вже все вигрилось від неї. І це мамочка. Оце таке. Якраз я їх годую зараз. Вони в мене їдять. Всім гарного ранку, дня. А, і ось їхнє ще чуть трошки доросліше покоління. Частина їх. Все, всім дякую, до побачення. Підписуйтесь на канал.